Друзі, вітаю! Ви на каналі Dacha TV. Пам'ятаєте, відсаджували відводок, підсаджували чудову матку від крутого бджоляря з України, але цей пасічник нас дуже підвів. Матка не сіє. Не буду називати його прізвище. Щось будемо робити зараз. Так, ліземо. Ліземо у вулик. Підставляв 2 дні чи 3 дні назад, підставляв. Що я підставляв? Рамку з яйцями. Рамку з яйцями. Ух, бджола серйозно налаштована зараз. Так, заставна за заставної приберемо. Приберемо рамочки. Ось заставна стоїть. Ох, як шустро. Так, струшуємо. Рамочки сюди поставимо. Так. За заставною такі бешені, да? Погода поганенька була. Це на утилізацію рамки. Вони нам не потрібні. Так. Дивимося. Дивимося, що тут. Що тут. Так, заставну прогризли з іншої сторони. Уявляєте собі? Зараз покажу вам. Зараз вам. Димарь погано працює. Погода поганенька, треба димнути потрібно 100%. Так, покажу вам. Заставна з іншої сторони. Як вам? <laughs> Прогризли. Якщо зараз яйця немає, ну я цю матку, друзі кажуть, задави її. Ну я не можу так. Залито все чудово. Чудово залито. Мені дуже подобається, як залили медова рамочка. Давайте, якщо ми формувати будемо цю сім'ю, ми ці рамки згодуємо десь. Яйця нема, нічого немає. Ну хай працюють. Так, хай працюють. Так, це також, подивіться, ну чудова рамочка. Яйця не бачу. Печатають. Зверху вже напечатали.
Так, дивимося далі. Десь я рамочку підставляв з яйцем. Якщо потягнули маточники, а вони їх ось якісь є натягнуті, але матка нічого тут не сіяла. Ячейки підготовлені. Ну, можливо, сім'я в ройовому, я не знаю. Зараз подивимося, я вам покажу ту рамочку. Вони внизу натягували. Ой, тут розплоду скільки. Печатного. А, це ця рамка, що підставив, напевно. Нічого вони не потягнули тут. Друзі, нічого не потягнули внизу. Дивіться, маточників багато, але є яйце. Яйце є, друзі. Грішу. Яйце є. Чи це ця рамка, чи не ця? Ще матку найду. Якусь підставляв і не помітив її. Все рівно рамку. Ні, яйце є. Якщо я через 5 днів назад ставив, вже була б личинка. Матка сіє, але слабо. Давайте, можливо, зіжмемо. Дуже розтягнуто, погода була така жарка, думав, жарка буде. Маманя, не хочеться мені тебе викидувати, але ти повинна працювати. Натягнули дуже багато. Де вона є? Де вона є? Матки не бачу. Матки не бачу. Так. Зараз йдемо далі, дивимося. Тут перга. Я дуже їх розтягнув. Дуже розтягнув, напевно. І от вона поганенько так сіє. Пергова рамочка.
Ну, шукаю матку. Шукаю матку. Маточники натягнули. Готуються. Можливо, готуються тікати. <laughs> Матка з зеленою міточкою. Ну от подивіться, одна рамка тільки, яка була з яйцем. Дивіться, от вони їх будують, роєвіця. Внизу будують, але матка не сіє. Матка не сіє, вже б давно б вони б відтягнули, вже б звалили. Я так думаю. Не дуже мені подобається. Але я хочу матку знайти. На ті рамки ще подивлюсь, чи сіє вона, чи ні. Нема матки. Вона не сіє. Якась друг мій каже, можливо, висіялась. Ну, але за 500 гривень матка висіялась. Треба підняти питання, подивитись, звідкиля матка. Хто він такий? Знайомий дуже. Бджоляр, знаю, що. Все. Мисочки підготовлені. Є личинка, дуже слабо вона сіє якось. Є он яйце, і там, і там. Ну це не матка. Що робити? Її потрібно замінювати. Ось вона. Ось вона з зеленою міточкою, дивіться. Ось вона повзає. Бачите, да? Ось. Але вона дуже погано сіє. Дуже-дуже є, вона сіє.
Давайте я зроблю відводок. Зроблю відводок, я не хочу її бачити в цьому вулику. Не хочу бачити в цьому вулику. Роблю відводок. Вона мені, така матка тут не потрібна. Забираю деякі рамочки, заберу. Хай сіє, що хтось робить. Дві рамочки. Так. Цю заберу, струшу. Зіжму дуже. Дуже чудово зіжму цю рамку. Так. Цю сім'ю дуже зіжму. Можливо, сьогодні зараз їжу підставлю маточник. Не маточник, можливо, куплю матку. Хай осиротіють. Хай осиротіють ці бджоли. Ви бачили всі, як я роблю. Так, тут вже нічого дивитися. Зжимаємо і хай приймають нову матку. Так, заставну ставимо. Заставна є. Хай переносять мед свій. А відводок ми зробимо, поставимо на це ж місце. Ось отут поставимо відводок. Давайте. Так. Оп. Що, отут поставимо, да? На цьому місці. І хай працює. Подивимося. Буду спостерігати, ну, не дуже мені подобається. Не дуже мені подобається ця Сім'я. Так, льотну бджолу залишимо. Тут відкриємо, хай працює. Там будуть залазити, якщо будемо дивитися. Друзі, побачили, да? Ця сім'я в нас без матки. 2 години чекаємо. 2 години чекаємо і щось будемо робити. Покажу, як підсаджую. Корма є. Головне, щоб взяток був чудовий. Ну, вон сидять, що вони ждуть. Звалювати чи що? Планували звалювати? Нічого я вам не дам. Льотну бджолу тут також залишимо. Так, є. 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 Матка тут. Вона мені дуже не подобається. Дуже не подобається. Так, все, це є, це є. Утеплювач ставимо над сім'єю. Так, все. Закриваємо на 2 години. Якщо зараз матку куплю, це буде чудово. Якщо не куплю, <laughs> поганенько буде. Підставлю сюди яйце тоді. І хай самі виводять. Встигну, не встигну, більше меду принесуть. Не робіть так, ті, хто заточені на мед. Все, друзі. Показав, поїхав я за маткою.